Доброго квітневого ранку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається другий тиждень квітня. Тема цього тижня – залізничний транспорт. 7 квітня в усьому світі відзначають Всесвітній день здоров'я. В цей день ми з вами будемо говорити про здоров'я, що потрібно для того, щоб його зберегти. Любі діти, на цьому тижні на вас чекають заняття з логіко-математичного розвитку, звукової культури мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, народознавства, ознайомлення з природним довкіллям та соціумом. На цьому тижні ви будете малювати, ліпити, конструювати. Я чекаю на ваші роботи. І, звичайно, ви будете спостерігати, досліджувати, виконувати різноманітні трудові доручення, грати в дидактичні та рухливі ігри. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас цікаві, веселі, музичні та фізкультурні заняття. Любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу побажати вам тихого, мирного, цікавого, пізнавального квітневого тижня. Бережіть себе, мої любі!